Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої розумні, самі найкращі діточки. Сьогодні в нас заняття з математики. Повторимо суміжні числа, будемо продовжувати вимірювати лінійкою відрізки, а також е, повторимо знаки плюс, мінус та дорівнюють. Згадаємо з вами цифровий ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І давайте в зворотньому напрямку, зворотній, зворотній рахунок. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Покажіть, скажіть мені, будь ласка, які сусіди числа у е, чотирьох? У числа чотири. Сусіди числа чотири. Це три та п'ять. Сусіди числа шість. Це п'ять та сім. Правильно. Сусіди числа вісім. сім та дев'ять. Правильно. Давайте з вами ще згадаємо ось такі манері. п'ять. Які сусіда числа п'ять? Це чотири та шість. Сусіди числа три. Ось так. Які сусіди числа три? Це два. І з цього боку ми переставляємо чотири. два та чотири. Сусіди числа сім це шість та вісім. Тепер у нас таке завдання. Записати всі числа, що більше трьох, більше трьох, ось так, більше трьох, но менше дев'яти. Які числа ми сюди впишемо, які більше трьох, але менше дев'яти? Давайте почнемо. Більше трьох у нас яке число? чотири. Далі п'ять. Потім йде шість.
сім і вісім. Тобто ці числа знаходяться між числом три та дев'ять. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне завдання. Нам треба записати числа, які менше десяти, але більше, чим два. Яке число менше десяти? дев'ять. І воно більше, чим два. Наступне яке? Менше десяти, але більше, чим два. Це вісім. Далі. Більше, чим два, менше десяти. Це сім. Наступне яке? Правильно, шість. Далі п'ять, чотири, більше, чим два, але менше, чим десять. І три. три більше, чим два, менше, чим десять. Далі ми вже не пишемо два, у нас вже є. Завдання було менше, більше, чим два. три більше, чотири більше, чим два, п'ять більше, чим два, шість більше, чим два, сім більше, чим два, вісім більше, чим два і дев'ять більше, чим два. Але всі ці числа менші, чим десять. Наступне завдання в нас таке. Число два, пропускаю одну клітинку, число три дорівнюється п'ять. Питання, який знак ми сюди поставимо, плюс чи мінус? Зверніть увагу, два і три. І в нас дорівнюється більше, чим два і чим три, число п'ять. Тобто тут, якщо тут більше, чим це чи це число, тут стоїть знак плюс, бо ми додали, стало більше. Наступне завдання чотири один дорівнює три. Зверніть увагу, тут стало менше. Бачите? Було чотири, але стало менше. Тобто, який знак тут стоїть? Знак мінус. Наступне. Який знак ми тут поставимо? Зверніть увагу. Було шість, стало чотири. Стало що? Менше. Якщо менше, то ми ставимо знак мінус. Далі. Було скільки? три, стало шість. Було менше, чим стало. Стало більше. Якщо стало більше, значить тут стоїть знак плюс. Будь ласка, запишіть ці всі приклади собі у зошит. І давайте згадаємо нашу лінійку. Так, треба, наприклад, ми нам з вами накреслити відрізок довжиною, ну скільки? Давайте візьмемо сім сантиметрів. Ми ставимо крапочку там, де в нас нуль, ось вона, і напроти семи сантиметрів. Ось у мене сім, бачите? Число сім на лінійці. І потім з'єднуємо, з'єднуємо ці дві крапочки. Ось так. Ось у мене вийшов відрізок сім, погано видно, сім сантиметрів. <clears throat> Наступне. Накресліть у зошитах відрізок, який має довжину вісім сантиметрів. Ставимо крапочку там, де нуль, і навпроти числа вісім, ті, що на, лі... на лінійці. З'єднуємо. У нас вийшло вісім сантиметрів.
Наступне. Накреслимо відрізок в один сантиметр. Ставимо крапочку там, де нуль і де одиничка. З'єднуємо. Ось у нас вийшов малесенький відрізочок довжиною в один сантиметр. На цьому все. Ми з вами згадали цифровий ряд, суміжні числа, знаки плюс, мінус дорівнюються, а також повторили вимірювання лінійкою. Всім бажаю гарного дня і мирного неба!